Сьогодні у Верховній Раді відбулося одне з історичних засідань. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: Україна ратифікувала Римський статут Міжнародного кримінального суду. Це дасть можливість отримати українцям, які постраждали через воєнні злочини РФ, компенсації зі спеціального цивільного фонду МКС. Також це збільшить наш вплив на вибір суддів та прокурорів МКС, посилить можливості покарати керівників країни-агресора за розв'язану ними війну. Нагадую також, що Україна зобов'язалася ратифікувати Римський статут відповідно до угоди про асоціацію з ЄС. Також нардеп Юрій Шаповалов додав: прийняли законопроєкт про відстрочку від призову на військову службу під час мобілізації для військовозобов'язаних, чиї близькі родичі, зокрема рідний брат чи сестра, загинули або зникли безвісти, беручи участь у бойових діях під час дії воєнного стану. Окрім цього, на сьогоднішньому засіданні парламенту упорядкували використання гуманітарної допомоги комунальними підприємствами. Це покращить енергонезалежність українських міст. Робота заради блага українців триває. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.